Я головний сержант, командир гармати, позивний Васильович. До початку війни я працював в Київській області технологом, тобто війна якраз була на моїй вахті. Взяв документи, пішов в військкомат і почав шукати роботу на місці. Ну, тобто, пройшов ВЛК, мені сказали, чекай дзвінка. Ну, думаю, поки чекатиму, знайду роботу. Знайшов роботу поряд з домом і вже прийшлось мені чекати аж цілий рік. Да, цілий рік. Да, майже рік. І в липні вже мені подзвонили і прислали повісточку. Ну і все. Тобто я не назву, що я доброволець, не можу себе таким назвати, ну і не тікав, не ховався. Перший напрямок — це були штурм лівого берега. Тобто ми заходили як піхота на лівий берег, це форсування річки Дніпро. І ми попали якраз на акцію. Були саме перші, то це, напевно, саме-саме найбільше. Коли в піхоті, коли ти знаєш, що ми саме перші в історії України, які виконували завдання морської піхоти, саме так, як має бути, ну, тобто за призначенням форсування водних перешкод. І оце саме найбільше відклалося, то що в піхоті ти бачиш все абсолютно і відчуваєш, що таке війна, коли ти з ворогом ось уже так, коли ти чекаєш евак, коли ти поранених виносиш власноруч. Оце саме-саме найбільше воно закарбувалося в пам'яті. І страху у нас особисто не було як такового. І взагалі якось після того, коли всі розповідають, що під час важких ситуацій думають там про рідних, про сім'ю, про це. Я взагалі нічого не думав. Я, ну, якщо чесно, я думав, щоб мені в туалет не захотілося. Це раз. То, що я не знав, як тоді під обстрілами ходить в туалет, а нас обстрілювали тоді більше доби. Мені було. А, і холодно мені було, да. Як зараз пам'ятаю, що мені доводилось біля трупа шукати свій спальник і забирати його по темному, без ліхтаря, без нічого, шукати це все. Ну, страшно не було, абсолютно. Виносили так само я із Антоном, ми тоді нашого командира виносили під обстрілом, він поранений був, в нього осколки в ногах були, в грудній клітці були, в руці, зору в нього не було взагалі, перед ним вуг розірвався і він не бачив нічого.
Ми повинні були пропускати групи. Річка Конка була, це був район Антоновського залізничного мосту. І була річка Конка. Нам потрібно було прикривати тили штурмовикам, які будуть, ну, групам штурмовим, які заходитимуть, і щоб з річки їм в тил не зайшли, ми тримали якраз саме під мостом оборону. Нас обстріляли, ми відтягнулися вже туди, де вже наша зона, можна так сказати. Ми відтягнулися через річку і вночі, як здається, о 6 ранку почали заходити штурмові групи і почався обстріл, і дрон якраз скинув ВОГ прямо під нього. Ми чекали тоді евакуацію, щоб його на цей, і далі вже нам була дана команда відійти. Це, здається, була четверта чи п'ята доба на цьому, і нам дана була команда відійти і чекати наступну лодку. Ну, тоді з лодками вже почалися проблеми, тоді вже їх обстрілювали по річці, і чекати нам довелося, ну, здається, годин 6 чи 7 ми чекали. Але також тоді до нас приїхали хлопці, які не мали взагалі, от, точніше, припливли, які не мали туди взагалі припливати, просто дізналися, що є група, яку треба забрати, і вони з зламаним двигуном приплили, забрали нас, і дякую їм. Ми тоді, здається, також ще двох із нашої бригади евакуювали. Тоді я отримав травму, і після госпіталя мене вже забрали, я став сапером в FPV-підрозділі. Почався наступ на Вовчанськ. І зразу ж сказали, все, 36-та їде туди. Ми поїхали на Вовчанськ. На Вовчанську ми були десь до серпня, так, до серпня місяця, далі відновлення. І вже всі розуміли, що Курська операція йде, а йде вона без нас, і поїдемо ми всі. Ми якраз отримали гармати. Мене забрали з FPV-підрозділу і сказали, що будеш командиром. Хорошо. Є, звичайно, відповідальність. Відповідальність, звичайно, не стільки на бойове завдання виконуємо всі однаково, тобто весь розрахунок, так само, як і я, виконують бойові завдання ж із однаковою складністю. У кожного є своє, кожен за своє відповідає, це все. Саме важче, напевно, відстоювати і берегти розрахунок вже тут, в тилу, десь відмазати від якоїсь роботи, щоб більше відпочили, десь прикрити когось, десь переговорити з командиром, з командирами вищестоящими, щоб, можливо, комусь там відпустку раніше дали, щоб це все. Оце, напевно, саме важче. Я стараюся свій розрахунок якось Ну, берегти, як мінімум. То що це мій розрахунок, мої люди. Не було ніколи в мене, кого б мені там не давали в розрахунок, не було ніколи в мене такого, що там от він поганий, він якийсь не такий. Виходимо, працюємо і все. Десь важче, десь хто слабший, то за нього хтось буде прикривати. Ну, бойові завдання виконувати потрібно. Обов'язково. Зсередини я бачу тільки те, що армія поки що тримається на тих людях, які ще тримаються. Це єдине, що я бачу. З нових людей, які приходять, всі прекрасно розуміють, що не так уже і легко замотивувати їх і пояснити їм. І ситуація на фронті з кожним часом все складніше і складніше. Також, тож навряд чи зараз люди, які добровільно, ну, тобто велика маса людей, які добровільно сюди йдуть, когось заставляють, когось ловлять, а з них із 10, ну, мені один попався, Льоха мій, який прийшов і йому не треба було. Він прийшов так само, як і я. Ну, все, я в армії, мені треба тут працювати, будемо вчитися. Ну і все, і працюємо. Таких людей мало, я б сказав би, дуже мало. Ще в 23-му році навіть на рівні навчального центру все одно мотивація була. Якщо я там не стрімився і не кричав, що я там поїду вбивати і різати і все остальне, то я хоча б розумів, що, ну, це обична робота. Я приїхав на роботу. Якщо я її буду погано виконувати, я поганий. Якщо я буду хорошо виконувати роботу, значить я хороший. От і все. Можливо, якби всі так думали, то проще було. Ну, закінчити всю цю чепуху було б непогано. От хотілося б, звісно, ну, побачимо, як воно буде. Якщо, як говорять в армії, треба штани в носки заправляти, щоб з тебе більш, ну, чи це менше спросу було. Ну, я цього не розумію. Ти прийшов сюди, ну, доводь, що ти лучше, що ти можеш більше, що ти от маєш чогось добитися. То що от ми в цій ситуації всі зараз. І от це і є мотивація. Єдине, що тебе тримає вдома, ну, сім'я. Сім'я так само переживає не найкращі часи, тому що залишаються самі, і там ніяка фінансова допомога цьому не зарадить. Но все одно ти приїжджаєш, ні разу не було, щоб я поїхав в відпустку, щоб я не захотів позвонити до когось із своїх, чи до свого розрахунка, чи командирові там якогось смайлика відправити, чи ще щось. Ну, не було такого ні разу. Тобто ти їдеш туди, ти ніби маєш відпочивати, забути про це все. Ну, по факту там ти спілкуєшся із військовими, які також вдома, або колись були військовими, або Так само попали в відпустку, тому що вже з іншими тобі немає про що поговорити. Те спитають тільки про одне: ой, ну а що там, як ви там? Ну, та як, нормально, держимося. А, ну, важко там. Та ні, нормально. Бачите, живий, здоровий приїхав, не так вже там важко. А, ну молодці, тримайтеся. Та плюс. <laughs> От оце всі історії. Ну, є тут уже, тут триматиме щось. Так що я не знаю, чим я буду займатися. Я хочу відпочити, звичайно, я хочу побути з сім'єю не 15 днів і не 30 днів на рік, а більше, звичайно. Але б такий би і в армії залишився, можливо. Ну, тільки щоб контракт не підписувати.